А давай тепер на тему, яка, ну, вчора була, мабуть, ключовою, ну і насправді і зараз, от чесно, знаєш, не віриться, що вже почався четвертий рік війни. Да? Четвертий рік війни. І багато було вчора обговорень, багато приїздило делегацій в Київ, насправді, так. От твоє відчуття, от 3 роки війни, да? Що далі? Тобто, які ти бачиш для себе сценарії ситуації, ну, от в цьому році, як ми пройшли, власне, ну, от це все, бо це таке дуже складне, насправді, питання.
Давай. Угу. Я вважаю, що, по-перше, відверто хочу сказати, що ми вже перемогли. От я в цьому впевнений на 100%. Ми не втратили нашу державність.
Так.
Ми не втратили нашу соборність. Ми сьогодні маємо свій прапор, свій герб. Ми маємо нашу країну. Да, розумію, що 17% чи 13% сьогодні захоплені. Так.
Окуповані, так.
Да. Але я впевнений, що ми все зможемо, ми переможемо, ми звільнимо наші території і ми повернемо наші території 100%. Давай говорити відверто, що я подивився і прес-конференцію нашого президента, подивився, хто був на цьому саміті. Там, да. Ви кажете, що про нашого президента, а вчора, щоб ви зрозуміли, наш президент вчора отримав до 20 мільярдів доларів допомоги. А ви кажете, що наш президент не відпрацьовує тільки на зустрічі.
Тільки на зустрічах оцих були.
Вчора оголосили там від 10 там, до 20 мільярдів доларів допомоги.
Да, да. Так.
Це круто, це дуже круто.
Це фантастично.
Да. Тому що я відчуваю? Ну, я відчуваю, що сьогодні ми разом, як ніколи. Маю на увазі за ці 3 роки, да, ти питаєш. Я відчуваю, що сьогодні ми змогли зробити все, щоб залишилась наша країна. А це дуже важливо. Ти не розумієш, коли я кудись улітаю, ти не розумієш, як мені радісно на душі, що я можу повернутися в свою країну.
Угу.
А я хочу вам сказати, що є дуже багато націй, які не мають свою країну.
Так.
А могло стати так, щоб ми втратили би нашу країну. Тому я вважаю, що це велика перемога, коли сьогодні ми дали відсіч ворогу. Сьогодні ми маємо армію номер 1 в Європі 100%.
В Європі так точно. А то і одна з найкращих в світі.
Ми маємо сьогодні зброю, ми сьогодні маємо свій потужний ВПК, ми розвиваємо свій ВПК, ми маємо свої сьогодні дрони, які долітають до Москви, чого ми не мали. І ми маємо дуже-дуже багато того, за що, знає, мені, так скажемо, мені приємно от, відчувати, що я українець.
Так.
Що ми змогли зробити за 3 роки. Тому мені єдине, що в цьому всьому, знаєш,
Непокоїть?
непокоїть, дратує, знаєш, це скільки було наших героїв, наших хлопців і дівчат, які загинули.
Так.
Які загинули, які це люди, ну це не люди, це худоба, які вбила наших людей, цивільних громадян. Да? Ми пам'ятаємо з вами, там, що було і в Бучі, і в іншій, і в Маріуполі. Тому, Олексій, я вважаю, що сьогодні, коли йде мова про те, що говорити з цим чмо в Кремлі, ми вже йдемо на поступки. Вже президент готовий про що говорити і домовлятись, але я впевнений, що ця сатана, да, він не хоче ні про що домовлятись. Нікому міру він не вважає. Подивись, що вчора це чмо каже Лавров. Ну, да, можемо проговорити, можемо розмовляти, але зупинятися ми не будемо. Поки буде йти війна, поки ми, що там вони там називають, спецобосрація, <laughs> поки буде продовжувати спецобосрація, поки ми не домовимося і не підпишемо документ. Чому потрібно вірити цьому документу, я не розумію. Так ви ж маєте документ в Будапешті, який підписали.
Так, так.
Ну, от. Тому я вважаю, що це були важкі 3 роки. Я хочу відверто сказати дякую нашому президенту. От мені багато хто за мною, знаєш, там спорить, але я вважаю, що він зробив, ну, величезну справу і подякуючи Збройних сил України, подякуючи його, особисто я б хотів би сказати йому дякую. Я хочу подякувати особисто Знаєш кого? Пану Шмигалю. От хто би ви не посміхались, а ця людина опинився.
О.
А це, слухайте, не складніше.
Найскладніші часи.
І хтось його, знаєш, не вважає, що там, знаєш, ну що там, знаєш, прем'єр-міністр. Але, друзі, я хочу вам сказати, що, ну, я про нього був
Іншої думки.
іншої думки, але ой, хочу сказати, що я хочу вибачити, я побачу з ним колись, потисну йому руку і вибачу з ним, перед ним, тому що він, а це, послухайте, ви розумієте, що президент – це політична фігура, а виконує, щоб все це міністерство все працювало, виконує він, і він відповідальний.
Так.
І як він це зміг зробити, от так налагодити там, да? Слухай, може, було дуже багато помилок, там дуже багато мені це там не подобався, там, взяти цього міністра этого, Резнікова, інших міністрів, слухай, там, корупція на корупцію.
Да.
Але от Шмигаль, то, що ми витримали, ви хочу вам нагадати, що ви говорили, все, світла не буде, блекаути на місяці, все не буде, да, все буде по 100 гривня, ну, коротше, буде дефолт.
Так. Гривня впаде, я нагадаю.
Ну, от подивіться. Да, ми не маємо там ідеальну, так скажемо, економіку, але я хочу, як виконуюча влада, подякувати Денису Шмигалю. Це я кажу зараз відверто.
Угу. Об'єктивно.
Я вважаю, що Денис Шмигаль, ну, людина, який через собі пропустив величезну, таку, знаєш, неймовірну, я вважаю, роботу. І то, що сьогодні все ці інститути працюють, все це міністерство працює, це можемо сказати, що подякуючи Денису Анатолійовичу. Це я говорю відверто.
Так.
Там дуже багато було там з міністрами, там питання з то, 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 але він працював найскладніші часи в історії України.
Це правда.
От. Хочу сказати, що я вражений від партії «Слуги народу», як вони провалили закон, не проголосували. Вот. Тобто, ну, постанову, вибачаюсь, да.
І постанову, а сьогодні, ти знаєш, ще одна депутатка покинула. А за це голоси знайшлись.
«Слуги народу». Да. Тому я хочу сказати, що я сподіваюся, що ближайшим часом Да, дійсно, Олександр каже правду. Шмигаль кричав менше всіх, і Яценюка, і Гройсмана, а робив він, ну, я приємно вражений від його, так скажем, від його роботи.
Да. Так. Досягнення.
Так.
А от на твою думку, які сценарії найближчі, от, ну, четвертий рік, і ти сам знаєш, в повітрі витає оця ідея, що заморозка, от,
Так, я впевнений, що в 25-му році закінчиться гаряча фаза війни, почнуться перемовини. А зараз наш президент вибудовує дуже таку міцну, я не хочу про це говорити.
зрозуміло, публічно, да.
Да, там, так скажемо, долучається Туреччина, зацікавлена дуже в цьому Китай. Тому наш президент як відчув, що з йомнутами нам не по шляху, він так швидко, знаєш, зрозумів, що потрібно переключитись. Зараз ідуть дуже такі потужні перемовини. От. І я сподіваюся, що в 25-му році припиниться гаряча фаза, а потім почнуться перемовини на нашому боці Туреччина. Я сподіваюся, що Туреччина допоможе нам відбудувати відношення з Китаєм, тому що єдиний, хто може, я вважаю досі так, ні Трамп, ні хтось інший, єдиний, хто може
Вплинути.
вплинути на Росію, це Китай. Послухай, між США і Росією було щось товарообіг 36 мільярдів, якщо я не помиляюсь, в 21-му році, в 24-му щось там 18 мільярдів.
Угу.
Це ні про що, розумієш? Але якщо брати які стосунки між Китаєм і з Росією, то я можу сказати, що Росія за 3 роки продала Китаю, продала щось там на 800, якщо не помиляюсь, 30, ну, майже 850 мільярдів доларів товару.
Угу.
Тому тут зрозуміло, що якщо не буде Китай, якщо не буде Індії, то Росії буде дуже важко. І тут Трамп не допоможе. Тому я вважаю, що підхід нашого президента, що відбудовувати, послухай, тут потрібно також зрозуміти, що США
Звісно.
Ну, пан президент Трамп каже, ми хочемо займатися своїми справами внутрішніми в нашій країні.
Так.
Питань нема. Тоді ви відходьте, будь ласка. Є, будь ласка, Китай, який зацікавлений сьогодні відбудовувати інші відношення з Європою.
Так, абсолютно вірно.
Також ми почнемо відбудовувати відношення з Китаєм. Послухай, хочу нагадати, друзі, щоб ви зрозуміли, з 91-го року вкладання Америки було десь 10 мільярдів доларів. Мені зрозуміло, що вони не дуже хотіли би за це там 10 мільярдів, це копейки там, да?
Ну, для американської економіки це ні про що. Ну, давай чесно скажемо.
Ну, послухай, за 5 років бюджет, ой, за 3 роки війни бюджет 5 трильйонів 300 мільярдів доларів. Ну, про що ми говоримо з вами, люди?
Абсолютно вірно. Ну, да.
Ну, про що? Вот. А за 3 роки бюджет, військовий бюджет 2 трильйона, 2 трильйона там 400 мільярдів, якщо не помиляюсь. Десь по 800 мільярдів в рік.
Угу.
Тобто більше 2 трильйонів.
Так.
Там, да? І вони цього з більше 2 трильйонів доларів нам дали 68 мільярдів, і вони про щось розповідають. Ну це ж просто бред.
Да.
Слухай, то, що адміністрація Байдена не хотіла, щоб ми перемогли в цьому війні, це зрозуміло. Вони хотіли, що, знаєш, вони зможуть перемогти на виборах, потім Росія прийде на коліна, стане до них і буде просити, а вони так з барського плеча, там, туди.
До них. Ну, може бути, да.
Да. Тому давай говорити відверто. Сьогодні Америка могла допомогти набагато більше. Вони могли дати набагато більше нам зброї, набагато більше допомоги, і були би ми сьогодні на 91-го, на кордонах 91-го року. У мене питання, а що, не можна було нам надати? Я хочу нагадати, як 8 місяців ми не отримали ніяку зброю. Я хочу вам нагадати, коли у нас була зброя, як ми відтиснили з Харківської області, з Херсонської області, з Запорозької області ворога.
Абсолютно вірно. Так. Херсон звільнили.
Да, Херсон звільнили, це було єдине місто, яке було захоплено. Але подивіться, ми сьогодні говоримо про війну, але ми не говоримо реальні речі. Ми не говоримо, що така допомога, крута допомога, ми могли отримати. Слухай, а що заважає, щоб Наприклад, Європа сказала: слухайте, по-перше, у мене питання, 3 роки війни, чому в лютому місяці 22-му році я не побачив ні єдиного документа, де би було б написано для Росії: якщо ви вторгаєтесь в Україну, ви отримаєте вот такий перелік санкцій, вот такий у нас буде удар.
Так.
Чому я цього не побачив? А тому що яйця ніхто не зміг показати, розумієш? Тому що вони все без яйць. Вот. А що заважає там, наприклад, там, Британії або Франції сказати: слухай, США давай, давай беремо США як наш партнер, слухай. Ну, 200 людей, які зможуть обслуговувати зброю атомну. Ставимо ми на Західній Україні атомну зброю. А чому в Білорусі можна, щоб Росія надавали, а щоб нам американці надали, не можна?
А у нас. Да. А у нас не можна.
Да. А чому не можна розташувати? Це буде коштувати, ну, 100 мільйонів доларів в рік. Все. І закінчили ми цю справу з Росією. Але не хочуть, розумієш?
Угу.
Цього не хочуть. Тому питання у мене тут до цього було до Байдена і адміністрації Байдена, а зараз за Трампа. Друзі, хочу нагадати, я підтримую завжди республіканців, але я не підтримую політику Трампа.